Ми мали йти в магазин. Уляна каже, та йдемо, то так романтично, дощ падає в Америці. Ми просто топимося. Просто топимося.
Думаю, що то на камері так і не видно.
Коротше, ми плаваємо, в мене направо.
Але ми покажемо, як ми будемо виливати воду з кросовки.
Мокрі на ніц, мокрі на ніц. В мене так чавкають ноги всередині, що капець.
Слухай, давай позмагаємося, в кого голосіше чавкають.
Боже, я таке тупо плаваю.
Мені, мені між пальців вже вода затекла.
Я, походу, собі взуття зіпсую. Що?
Капелька по носі тече.
Тебе не видно і не чути нам.
Юху!
А може, може скласти парасолю? <laughs> Ну його нахер. Нащо вона всралась та парасоля?
Я думаю, що можна.
Уляні, думаю, парасоля тобі треба, Улян. Все тече. У мене, мене камера щось запотівша.
Нормально? Коротше, але я тобі скажу, що можна знімати рекламу куртки, бо волосся сухе і все сухе, і плечі сухі.
Файно, в мене все мокре.
Куртка реально не промокає.
Добре, давай. Друзі, не вийшло нам сходити в банк. Мали сьогодні піти в банк, е, закрити кредитну карточку. Не закрити, а зробити pay-off, ну ніби погасити. Останній день мали. Де лиється в тебе?
Все впитало.
Щось нічого не лиється.
Та бо воно не сіточка, де воно буде триматися?
Зараз я покажу, як лиється.
У мене просто ніби... О, попрані шкарпетки. Ой, де тебе лиється?
А чого не лиється? Ну запхай руку.
Ой, чоловік. Тому... Ти мене застав. Запхай руку.
А чого ти боса стоїш?
Мусим, мусим тут роздіватися.
Догола?
Ну я мушу штани зняти.
Тут?
Тут?
Що ти навіжена, чи що? Ну марш до хати.
Я не можу в штанах мокрих хату зайти.
Павло, ану.
Геть, давай на ліжко геть.
Заходь.
Та зараз штани зняти.
Та заходь. Ні, заходь. Придумала, сусід тут дивиться. Заходь бігом.
Та дай шкарпетки зніму. О, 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 о.
Ну і що ти наробила?
То чисте.
Я, я зараз можу теж викрутити.
Чисті шкарпетки і тільки ноги помила.
Я весь мокрий, каже.
Ну, скажи чесно, впісився <laughs> під шумок. Під шумок можна і штани попісити.
Мам, а чо, а чо ви ще, а чо
Що, котик?
Просто.
буде?
Дивіться. Я весь такий.
Ну, але в мене гарний настрій, я буду собі пам'ятати той дощик.
Я, мені шкода тільки кросівок, тому що
Та висохнуть твої кросівки.
кросівки.
Павло, ти чого не заснув? Питання до тебе головне.
Добре.
Ти спав?
Угу.
Ні.
То.
О, зараз будеш розказувати ще, що ти вже спав.
Вон, дивись, кроси.
Ти не спав.
То.
Що?
Витягнув, витягнув цю.
Устілка? Добре, я виключаю.
Бачу.
Ти мок? Змок? Що треба мамі і татові сказати?
Оцю.
Дякую за те, що сухим мене привели.
Мене, я ти або ви морки, а чи?
Ти хотів бути мокрий, як ми? Та ми пораділися вже. То капець. Дивіться. Просто.
Ей, буде ще.
Я переживаю, щоб кроси не зіпсувати, бо тільки, тільки купив і багато бабла за них дав. Ну вже все, дощ перестав падати.
А я ручки.
Трошки є ще. Вважай пальчики, щоб не притиснули. Пум! Павло, ти хочеш машинку, так? Я купляю, вона дуже дорога, коштує десять доларів. Тата стільки грошей нема. Я тобі можу її купити, якщо ти мені пообіцяєш, що ти підеш в школу. Будеш ходити в школу. Будеш? Обіцяєш? Скажи, обіцяю.
Бачаю.
Але мама з тобою не буде сидіти, вона буде чекати на вулиці. Тобі підходить? Ти будеш з дітками і з, вихо... і з вчителькою. Підходить? Домовились? Не будеш плакати і казати ні, ні, ні. Подумай добре. Подумав?
Я хочу.
Не хочеш машину? А що, не хочеш в школу ходити? <laughs> Чуєш, поставив машинку назад, каже, ні, я в школу не хочу ходити. Я більше не хочу в школу ходити, ніж машинку.
Це його вибір. Все одно піде в школу.
А. Дивіться, готується до Дня Святого Валентина. Є такі шарики по всьому магазині. Павло, подумай, я тобі даю ще хвилину. Не хочеш? Ну все рівно в школу будеш ходити. Треба буде піти все рівно.
Слухай, це ж ідея. Ми можемо знайти там якийсь товар, потім погуглити його ціну, так як я кеди гуглила свої.
Друзі, всім привіт! Новий день, нова частина, новий епізод.
Ні, ні, ні.
Ми тільки що приїхали з клініки, робили діткам другі дози вакцин гепатиту А. І зараз приїхали, Насті треба нові кросівки купити. І хотіли вам показати, де можна досить е, за гарною ціною купити взуття, одяг в Сполучених Штатах Америки. Ну, от може вам воно колись пригодиться, це відео. А, значить, в нас є два магазини. У нас є два магазини, реально поблизу, в яких можна купити. Уляна, що ти там таке робиш?
Де, де?
Що це за, що це за контент такий? Павлику кололи вакцину в ножку, і він хоче приклеїти, бо йому щось там відірвалося. А тобі куди кололи? В руку?
Я навіть не хочу дивитись.
Навіть не хочу. Уляна, розкажи, як називаються ті магазини, куди можна реально...
Marshalls і Ross.
Ще раз розвернись до мене, ще раз нормально.
Marshalls і Ross. Я боюся, що я не так говорю. <laughs>
Marshalls і Ross. А ну, Настя, тепер правильно скажи, як буде Marshalls і Ross.
Marshalls, uh, Mar Marshalls and Ro uh, Rose.
Таке. В мене, до речі, минає...
Скажи, як я кеди собі купила.
Та зараз розкажу за твої кеди. В мене минає четвертий місяць перебування в Штатах. Я вже майже чотири місяці тут. І я за чотири місяці так і не постригся, тому не дивуйтеся, що ззаду мене летить шлейф мого волосся.
А скільки, скільки ми ще...
Що, Уляна? Знаєш, як цей?
Гей! А скільки ми ще будемо йти?
Та вже ніби прийшли майже.
До тих пар.
Ні, ще трошки.
Це в нас тут хайвей. Машини літають, там сто п'ятсот різних мостів. Ну йдем, йдем. Я купляв собі оці кросівки нової колекції Puma, коли тільки приїхав.
Come on, come on, come on.
Зупинися. Я купляв собі ці кросівки Puma, коли тільки ми приїхали. І я за них дав, по-моєму, якось двадцять, двадцять чи двадцять чотири долара.
двадцять п'ять.
І це, ну, типу, ну, переведіть. От зараз курс на сьогоднішній день тридцять вісім п'ятдесят в Україні. Це, ну,
А собі я купила кеди за сімнадцять доларів, а повна їхня ціна була сто сімдесят.
ну так. Коротше, тішиться все. Треба Насті купити кроси. Нові, бо в неї є, але вони вже реально потріпані. І Зараз якийсь такий світ літає на вулиці. Бачите, оця біла машина, білий Мерседес, він таким жовтим покритий. Ото всі машини таким покриті. Тут дуже багато дубів, вон дивіться, ще одна біла машина. Все покрите таким жовтим цвітом, всі машини. Тобі такі подобається?
Чотири.
Чотири це завелике, тобі треба десь другий розмір. Бачите, тут такі великі плахти, давайте на нуль п'ять включу, великі плахти кросівок, і ми дивимося Насті одиничка або двійка. То є одинадцять, то замале. Тут є двійка. От, наприклад, такі кросівки Puma, яка їхня ціна? двадцять дев'ять доларів. Ну це дорого.
Мені подобається.
Але вони дорогі. Двійка. Тут є Reebok. Але це буде жарко тобі в них тут.
Вау. Ой.
Підемо подивимося в другий ряд. Отут може бути. Десятий. А, це вже не Kids, це вже men. Окей, добре, вертаємося назад. Kids має бути тут. У нас собі якісь надибала кросівки. Ходи сюди.
Подобається вони на вигляд.
Не подобається на вигляд? Дивіться, Насті, стань боком. Не подобається на вигляд кросівки. Вам як? Ну, напишіть. Подобаються такі кросівки чи ні?
Мені не подобається. Мені здається, що це для хлопців.
Для хлопців. То все для дівчат, бачиш, тут жаба жодних для хлопців. Ціна двадцять баксів.
Ну, а що це таке?
Магазин Marshalls.
Це для хлопців.
Ну, я би не сказав.
Це для хлопців.
Прикольні кроси, вони тут мають повітряну камеру.
Це для хлопців. Але мені подобається. Пробуй.
Мені подобається. Фірма Link.
Давай, не покупай.
Хтось знає фірму Link? Добре. Це ж якийсь тринадцятий розмір. О, дивись, такі самі, тільки з бльосточками.
Вау. Це для дівчат, я хочу їх.
Це для дівчат. <laughs> Ну, міряй. Але мені здається, що там малі будуть. тринадцять. Дивись, є такі ще сіренькі. Все тої фірми, все по двадцять доларів. Хм.
Мені нормальні.
Нормальні це великі чи нормальні це малі? Є рібоки такі.
Ну,
Кросівки на літок двадцять п'ять доларів.
подивись. Ну подивися.
О, дивіться, які класні рібоки, вау.
Подивися.
двадцять п'ять доларів теж коштує.
Ну да подивися.
А це круто, дуже гарно.
Подивись.
Я через ці камінці не відчув. Підніми свій палець. Ну, майже впритик. Вони, вони, я би тобі такі не купив. В тебе точно такий самий розмір зараз і вдома.
Ні.
Я тобі такі не куплю. Хіба зараз знайду такі більший трошки.
Окей. Мені подобається.
Гарно постав на місце.
А де, де ти їх знайшов?
Є такі сірі, де я їх знайшов. Тут, так. Тут дванадцять, тут же менше стоїть. Щось не дуже густо. Взагалі взуття. Треба йти в Рос. В Рос може бути взуття теж.
А вот.
Я тут купляв свої кроси. Який там розмір? Це дванадцять, то ще менше, не підходять.
дванадцять.
Знайшла Настя одиничку з камінчиками. Але я не знаю, тобі воно буде підходити під штани?
Мені подобається.
Ні, то то, що тобі подобається, я зрозумів, але чи тобі буде підходити дизайн під твою форму?
Я не знаю, але мені подобається.
Ну що вони?
Воно трошки більше.
Добре, треба зашнуруватися. Вони мають бути трошки більше, бо ми... ти зараз носиш тринадцятий розмір, я тобі хочу купити одиничку. Бо мені здається, що тринадцятий розмір тобі вже трошечки ножка. Хочеться більший. Тому ми вже потенційно шукаємо на весну, літо, не знаю, чи досень. Настя, як ти себе поводиш? Що тут за цирк?
Я не можу.
Ти можеш нормально? Йди на лавку тоді. І тут такі, бачите, ряди взуття. Отут, наприклад, є чоловіче взуття, а тут є жіноче взуття, тут є якісь тапки ще й взуття. Вон, дивіться, наприклад, босоніжки. Томі Хільфігер чи Хільфайгер, як вони називаються. Де той цінник? Оригінальний. Ну, давайте глянемо, яка ціна. Цікаво. двадцять п'ять доларів. Ну, такі в Томіку би коштувало, напевно, доларів п'ятдесят. От і тут варто дивитись. Коротше, наша покупка кросівок поки що притишилася. Настя пішла на відділ іграшок. А тут багато іграшок. Ну, це ніби е, іграшки з різних магазинів, як сток. І тут ціни дуже такі непогані. Бачите, тут різні є. От, наприклад, баскетбольний м'яч Nike фірми. Скільки він коштує? двадцять п'ять доларів. Ну, я думаю, він в Nike коштує набагато більше. Якісь всякі такі тачки. Теж можна іграшки досить дешевше купити. Суттєво дешевше. Йду.
Ходи, ходи. Дістай мені то. Що це таке?
Що тут? Це пилосос.
Можна мені подивитися?
Подивися.
Вау! А як його включати?
Я думаю, що там якась батарейка треба, і воно буде ніби крутитись, і ті шарики будуть там літати.
Так. Я подивлюсь.
Давай. Ох, Настя, все би хотіла, все би хотіла.
Вау!
Я хочу.
Та ясно, що? <laughs> Я навіть не сумнівався.
Я хочу, хочу, хочу.
Йдемо, подивимося в Рос. Якщо там кросівок не буде, то вибереш собі іграшку. В Росі, до речі, теж є іграшки. І дуже-дуже лояльні ціни.
Ха.
Бандит, не пхай до рота ту, ту пляшку, бо потім будеш хворий. Ну що?
Я собі знайшла
Ні, це моя вода. Ні, це мама.
таке.
Ні, бачиш, тут сердечко, я
А ти?
Я нічого не знайшов, бо я хочу в Рос піти, Насті кросівки пошукати.
вода.
Де?
Мама, це моя вода.
Я собі нічого і не шукав.
І що? Вона у нас одна на двох. Та не пхай йому в рот, ну на що ти йому в рот?
Настя, пішли в Рос.
Блин.
Коротше, Уляна Ігорівна замовляла е, K F C. Кажу, Уляна, основне не мовчати в англійській мові.
Що ти? В англійській мові головне не мовчати. Я говорила.
І Уляна наговорила на таку купу всього.
Настя, на серветку ні.
На, наговорила.
Дивись, ось тарілочки.
Знаєте, наскільки наговорила? Наговорила на тридцять сім доларів.
А ні!
Все, смачного.
Наталі, Павло.
Смачного, Ромчик. <laughs> Ти істерика.
Наталі, ем. М. М. Ей,
Коротше, ми приїхали додому, спакували ті всі булки, фрі,
бочки.
кукурузу і з'їли тільки два куска зі всіх. Дуже тут соус, ви знаєте, в Україні K F C смачніше, тому що, по-перше, олія свіжа, воно таке біленьке, світленьке, тут таке чорне.
Гей. Дивіться.
І тут дуже сильно солять, таке враження для того, щоб, щоб спеціально пити більше. Так? Ігорівна. Ігорівна розстроєна.
Подивися.